Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Катерина Левченко, юристка ГО Об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Вітання, пані Катерино.
Добрий день.
Пані Катерино, з вами хочемо поговорити про, можна сказати, з одного боку таку важку тему, як наші українські полонені, які потрапили, на жаль, в полон до цих виродків рашистів. Але разом з тим мусимо розуміти, що все-таки є шанс, що ці люди повернуться живими, і треба робити все, зокрема і їхнім родичам, для того, щоб це трапилося. Але одразу хочу запитати вас, чи в цьому плані якимось чином допомагає держава і на що можуть розраховувати родичі людей, які потрапили до полону?
Так, зусиллями багатьох громадських організацій нарешті з цього року запрацював закон про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлений факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Цей закон, хоч і набув чинності з цього року, був підписаний президентом ще на початку повномасштаб... до повномасштабного вторгнення, і він передбачає саме правовий і соціальний захист осіб, які були позбавлені особистої свободи, і він, його особливість в тому, що він розповсюджується не тільки на військово, на військовополонених, а також і на цивільних осіб. Що важливо, що відповідно до цього закону право на соціальний захист можуть отримати особи, які були позбавлені особистої свободи не тільки після повномасштабного вторгнення, а починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто навіть ті особи, які вже були в полоні і після, були звільнені, теж можуть отримати певний соціальний захист. Соціальний захист надається особам, відносно яких встановлено саме факт полону. Закон, як я вже сказала, розповсюджується на цивільних осіб і на військовополонених. Щодо того, як встановлюється цей факт. Факт встановлює міжвідомча комісія, яка утворена при Міністерстві з реінтеграції тимчасово окупованих територій для встановлення цього факту особам, позбавленим особистої свободи після їх звільнення, або якщо вони ще перебувають у полоні, їх родичам необхідно подати заяву про встановлення факту. Якщо таку заяву подають рідні осіб, що є наразі в полоні, вони також подають заяву про визнання членом сім'ї особи, і після встановлення факту міжвідомчої комісії Мінреінтеграції надалі вже може надавати соціальну і правову допомогу. Що це за допомога? Це сто тисяч гривень на рік, за рік полону, яка є соціальною підтримкою осіб, що родин, що осіб, що наразі перебувають в полоні. Також це сто тисяч гривень одноразово після того, як людина виходить з полону. Також це медична та реабілітаційна допомога, допомога з тимчасовим житлом, допомога здобуттям освіти і соціальні гарантії, такі як збереження робочого місця на час полону та півроку після повернення у випадку, якщо особа проходила медичну реабілітацію, також швидке і безоплатне оформлення документів, що посвідчують особу, і розстрочення кредитних зобов'язань перед банківськими установами.
Яким чином от встановлюється сам факт того, що людина перебуває в полоні? Якщо це, наприклад, військовополонений, то це, можливо, зрозуміло, тут має займатися військова частина, а якщо це цивільний, то чи хтось може довести це, що людина в полоні? Адже знаємо, що дуже часто от і різноманітні шахраї намагаються якимось чином е, якраз нажитися на тому, що люди шукають своїх е, або зниклих безвісти, або дійсно людей, які потрапили в полон, і ці шахраї там вимагають якісь кошти у них, е, щоб розповісти, де вони в полоні знаходяться, якісь там, чи скинути якісь фотографії. І, на жаль, багато хто ведеться на е, такі, не знаю, ганебні вчинки. То яким чином тут діяти людям, які мають е, дійсно підозру, що їхні рідні або потрапили в полон, або зникли безвісти?
Наразі процедура така. Особа, що бажає встановити цей факт, подає заяву за затвердженою формою. Форма заяв розміщена на сайті Мінреінтеграції, тобто її треба скачати, і там є такий розділ заяви про встановлення факту, як обставини позбавлення особистої свободи. І там треба в хронологічному порядку надати наявну у вас інформацію щодо обставин полону та місця знаходження особи і на, за можливості підтвердити її документами заяву, додати до заяви документи, додатки, що підтверджують викладені в заяві обставини. Тобто, що це має, може бути? За практикою осіб, що до нас звертаються, тобто більшість людей, родичів, осіб, які потрапили до полону, проходять певний алгоритм, теж проанонсований і ЗМІ, і державними органами, куди особам необхідно звертатися після того, як вони дізналися, що їх рідна людина потрапила в полон. Тобто вони звертаються до Національного інформаційного бюро, до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, до Червоного Хреста, до омбудсмена, і вони отримують відповіді від цих державних органів, в яких часто підтверджується цей полон. Також, як ви правильно сказали, деякі рідні мають в своєму розпорядженні відео або фотозаписи, або, наприклад, це публікації в рашистських ЗМІ щодо полону, або, ну, кожен випадок є особливим і є вже, звичайно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року є багато кейсів, тобто є люди, відносно яких є вироки, вироки окупаційної влади, якщо вони, наприклад, утримуються на тимчасово окупованих територіях Криму або новоокупованих територій, також є підтверджуючі документи окупаційної влади або Російської Федерації, що ці люди утримуються в полоні.
Дійсно, процедура відносно цивільних і відносно військовополонених дещо відрізняється. Основним документом, що підтверджує полон відносно військовополонених, який додається до цієї заяви, є довідка, яка видана підрозділом Збройних сил України або іншим підрозділом, в якому проходить служба, проходить служба військовополонений під час потрапляння в полон, і в цій довідці безпосередньо зазначається дата полону і поточне місце перебування, якщо таке відомо військовій частині. Щодо цивільних, процедура дещо важча, тому що немає цього єдиного переліку документів, які має надати цивільний, щоб підтвердити цей полон, але з іншого випадку, враховуючи так, що цей закон діє відносно осіб, починається з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, мабуть, це єдиний перелік і неможливо встановити на, наразі. Тобто це будуть будь-які документи, які підтверджують порушення Женевської конвенції з питань поводження з цивільним населенням під час війни та, та підтверджують полон. Тобто це можуть бути будь-які відповіді державних органів України, будь-які документи, що підтверджують поточне місце знаходження, обвинувачення цивільних осіб, а також фото- і відеоматеріали, вони також обов'язково беруться до уваги міжвідомчою комісією.
Будь ласка, от поки, якщо дійсно цей факт встановлений, що людина в полоні, то на той час чи вже є якісь соціальні гарантії, не знаю, для її, його родичів чи її родичів, для дітей, наприклад, чи ось ця допомога в сто тисяч, вона буде виплачена лише після їх звільнення з полону?
Для того і існує така процедура, коли з цією заявою про встановлення факту можуть звернутися саме родичі полоненої особи для того, щоб отримати цю соціальну допомогу розміром сто тисяч гривень, поки особа перебуває в полоні, їх рідна людина. Ми розуміємо, що найчастіше це все-таки в полоні перебувають чоловіки, тому там їх дружини з дітьми можуть отримати цю соціальну підтримку, поки їх рідні люди в полоні. Вона виплачується один раз на рік. І після звільнення також єдиноразова допомога по звільненню – це сто тисяч гривень. Якщо раптом а, такий факт не був встановлений, скажімо так, рідними, і особа самостійно потім вже після звільнення звертається за соціальною допомогою, то після встановлення такого факту вони можуть все одно отримати сто тисяч гривень на рік соціальної допомоги за кожен рік полону. Тобто в будь-якому разі ця допомога.
Пані Катерино, а що робити? Пані Катерино, що робити, якщо людина перебувала в полоні, а про це ніхто не знав?
Так.
Зокрема, якщо особа перебувала на окупованій території, загалом в полоні і звільнилася самостійно.
Так, такі випадки також є. Ми найперше рекомендуємо на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими є спеціальна форма для осіб, які були в полоні і звільнилися самостійно, або самостійно, або просто звільнилися. Їм найперше треба заповнити цю форму на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, обов'язково звернутися до поліції, до Національного інформаційного бюро, тобто зафіксувати у повноважених органів саме факт того, що він перебував у полоні. Потім з відповідями цих органів знову ж таки звернутися до цієї міжвідомчої комісії задля встановлення факту та отримати відповідну соціальну допомогу. Наскільки нам відомо, ми запитували у Мінреінтеграції цю статистичну інформацію, то станом на березень до Мінреінтеграції, до цієї міжвідомчої комісії звернулося близько тисячі трьохсот осіб, і дев'яносто п'ять відсотків заяв були задоволені. Тобто факт було встановлено.
Протягом якого часу відбувається оця, скажімо так, бюрократична тяганина?
Наразі нам відомо, що не дотримуються строки, зазначені в законі про звернення громадян, тобто заява може розглядатися довше, ніж місяць. Це пов'язано ще з тим, що згідно з положенням міжвідомча комісія має право збиратися один раз на квартал. Насправді ж вони збираються наразі набагато частіше. Я так, наскільки мені відомо, десь два рази на місяць, але зважаючи на те, який обсяг заяв і документів, які до них додані, має опрацювати комісія, то це, на жаль, зараз займає трошки більше, ніж місяць. І треба розуміти, що це відбувається допомога за окремими заявами. Тобто за окремою заявою спочатку людина встановлює факт, цей факт встановлює сама міжвідомча комісія, а безпосередньо виплати вже здійснює Міністерство реінтеграції на підставі іншої заяви щодо виплати. Але, щоб не втрачати час, ми рекомендуємо подавати ці заяви одночасно, щоб одразу після встановлення факту особа вже могла отримати цю виплату, не чекаючи ще місяць.
А, угу. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, в полон потрапила людина, яка не має родичів, чи, можливо, родичі якої загинули, зокрема, внаслідок бойових дій, от були такі випадки, та, де наші військово, звільнені військовополонені розповідають про те, що вони вивчали всі дані про тих, хто був разом з ними в полоні, для того, щоб коли вони звільняться, щоб мати про них інформацію, то в такому випадку чи ось ті звільнені можуть якимось чином теж допомогти у звільненні тих, хто, хто не має ніяких нерідних або вони всі загинули.
Яким чином можуть допомогти звільнені, коли вони знають про те, що хтось перебуває в полоні? Це найперше, це надати цю інформацію Службі безпеки України, безпеки України та Координаційному штабу. Щодо того, чи можуть вони подати цю заяву, то, наскільки нам відомо, і ми намагаємося приймати в цьому участь, готуються зміни до цього закону, зокрема і до переліку осіб, що мають право подавати заяву про встановлення факту. Наразі це тільки законні представники, тобто члени сім'ї, а також адвокати або безпосередньо ці особи. Нам теж відомо про такі випадки, коли особи потрапляли в полон, але там їх рідні дійсно на окупованій території не мають змогу звернутися до міжвідомчої комісії. Тобто ми би теж лобіюємо таке питання, щоб могли звертатися особи, яким достовірно відомо про полон, а також громадські організації в інтересах цих осіб. Тобто не отримувати будь-яку там допомогу, але подавати заяви щодо встановлення факту, щоб коли особа буде звільнена або за обміном, або, або безумовно, тобто вона потрапить на підконтрольну Україні територію, вона вже могла одразу отримати медичну допомогу, психологічну допомогу, виплату, а не проходити цю бюрократичну тяганину, розуміючи стан людей, що звільняються. Це було б доречно, на наш, на нашу думку.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, що не врегулював цей закон, на що варто звер-, звернути найбільше уваги?
Що не врегулював цей закон і не врегулювали постанови, які прийняті на його виконання, на нашу думку, але це варто було б зробити для уникнення подальших, скажімо так, не негативних сценаріїв між родинами полонених. Тобто не врегульоване питання. Допомога в сто тисяч, вона надається саме кому з родин полонених. Тобто, якщо одночасно звертається, наприклад, дружина і мати, які не проживають разом, то кому має бути виплачена ця допомога? Чи вона розподіляється якось, чи вона не розподіляється? Яким чином, тобто є там ще така неоднозначність в розумінні цього закону, коли в перехідних положеннях ми читаємо, що виплата сто тисяч – це за кожен повний рік полону може отримати особа, але заява щодо виплати передбачає, вказ, що заявник вказує саме календарний рік. То як має обраховуватися полон для отримання, наприклад, другої щорічної допомоги? Тобто це з першого дня другого року полону людина має право претендувати на другу виплату. Тобто це такі технічні питання, які, на нашу думку, мають бути врегульовані постановами і мають давати розуміння людям, на яку соціальну підтримку вони можуть розраховувати в поточному році, і хто саме в першу чергу має розраховувати на цю підтримку.
Пані Катерино, ну і насамкінець ще таке запитання стосовно того, якщо людина, на жаль, гине або була вбита чи страчена у полоні, що в такому, чи можете прокоментувати, чи володіє такою інформацією, чи вона має якісь, чи її рідні мають якісь теж соціальні гарантії в такому випадку?
Так.
Так, законом передбачено, передбачено, що особи, що в полоні загинули або загинули внаслідок е, травм і каліцтв, отриманих в полоні протягом року, вони, родичі осіб, також мають право отримати сто тисяч гривень допомоги у разі загибелі їх рідної людини в полоні. Також законом передбачено документи, які мають надаватися. Тобто це свідоцтво про смерть, або якщо це смерть настала в результаті каліцтв, завданих в полоні, то це медичний висновок надається до заяви про виплату допомоги у разі смерті
Не висновок, хто його дає?
особи, що
Хто дає цей медичний висновок?
так, дається медичний висновок, в якому зазначено причинно-наслідковий зв'язок між полоном та смертю. Тобто ця процедура врегульована, перелік документів, які надається до кожної заяви, він міститься також у формах заяв, які розміщені на сайті Мінреінтеграції. Радимо самостійно ознайомитися і у випадку будь-яких питань звертатися до громадських організацій, які займаються професійним консультуванням осіб та родин, що, що позбавлені особистої свободи, або до професійних юристів, бо насправді закон в своїй реалізації він не є дуже складним. Тобто заяви, заяви є, вони доволі чіткі, але для формування пакету документів, якщо вам щось не зрозуміло, радимо все-таки звертатися до громадських організацій або до професійних юристів, щоб виконати формальні вимоги і якнайшвидше отримати цю допомогу. Бо є таке, на жаль, практика, вона багаторічна від Міністерства реінтеграції і міжвідомчих комісій, коли вони, відмовляючи у заявах, не мотивують відмову, тобто вони вказують, що рішення, для прийняття рішення не вистачило голосів. А чому цих голосів не вистачило, вони, на жаль, не зазначають. Тому для уникнення таких от відмов, скажімо так, необґрунтованих і без пояснень, а чого саме не вистачило комісії для прийняття того чи іншого рішення, наполегливо радимо ознайомлюватися з положеннями і дотримуватись формальних вимог до заяв.
Катерино, за ці поради, дякуємо за вашу роботу.
Оформлення їх.
Катерина Левченко, юристка громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля», була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, добре, пані Катерино. Дякую.